Всім доброго дня! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Вчора декілька продали отаких дизельних генераторів. От його, от його маркировочка, от його моща, технічні характеристики. На жаль, не можна його обійти. Бачите, в машині зняв коробку. Розвернули і вийшло в нас от те, що вийшло. Показуємо. Зрозуміло, тут у нас є силова розетка шістнадцять амперна, також вони в комплекті є, силова шістнадцять амперна. І також тут йде пару ключиків у нас. Підзарядка акумуляторної батареї, а подача питання. Ось такий біленький, красивий, білий цвіт. Скоро, мабуть, буде зима. Давайте вовнутрь заглянемо. Бачите, акумулятор для запуска. О, дизель. Зрозуміло, це у нас для запуска, останова. Отакий от цікавенький генератор. Також інформаційне табло показує моточаси, яка напруга і скільки герц. От у нас маслозаливна горловинка, це злив масла. А от это, ребята, масляний фільтр. Откручуєте от такий М десять болтик, витягуєте такий сітчатий фільтр. Отаку красаву зараз буду вести на доставочку. Кого цікавлять генератори, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Ціна всім уже зрозуміло на сайтах одинакова, але все-таки, коли телефонуєте по номеру телефона, повторю, нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, знайдете взаєморозуміння. Зараз у нас більш професіональний парень, Симе його покаже, розкаже. Бачите, на колесах він іде. Такі фартуха, хроміровані или нержавейка, да, я не знаю. Все, всім тепла, добра, гарних виходних і головне миру. Чекаємо на електромотори.